Hello, it's
Lampala. Місце, де музика не стрімиться, а обертається. Крамниця звуку, де кожен меломан може знайти своє і навіть більше. Найширший вибір вінілу, дисків і касет в Україні. Так, ми перевіряли. Тут реально є все, навіть той альбом, який ти шукав ще з дві тисячі другого. На наших полицях Елвіс поряд з Емінемом, різноманіття ніби дискографія Pink Floyd, базовані The Doors або Ліли на будь-який смак. Якщо для тебе чотири чоловіки на пішохідному переході – це не просто вид сидіння водія, тоді тобі до нас. Thriller все ще краще звучить у темряві. Nevermind все ще краще звучить, коли хочеш щось розтрощити. А ти все ще краще виглядаєш із новою платівкою в руках. Ми відмотуємо час назад, туди, де кожен трек – це історія, кожна касета – це настрій, а кожен вініл – це ритуал. Поповнити свою колекцію можна на нашому суперсайті, асортимент якого постійно збільшується, тому заходь частіше. А доставка швидше, ніж вступ у Highway to Hell, не дозволить тобі засумувати в очікуванні улюбленого приспіву. Lampala – музика твого настрою. І так буде завжди. Бо все буде Lampala.